Привіт, мене звуть Мар'яна, я режисер, фотомодель та вегетаріанка. Я дуже люблю котиків. Зараз ми знаходимося в Київському зоопарку і тут живе близько 50 безпритульних котиків. І в нас постійно приходить акція, де ми роздаємо котів всім бажаючим. Ми допомагаємо котам а також просимо людей забрати котиків собі додому добрі руки. На жаль, більшість котів дикі, тому ми хочемо побудувати їм вольєр, щоб вони могли тут жити, не заважаючи іншим тваринкам зоопарку. Але в нас, на жаль, на це немає коштів, тому ми просимо у вас допомогти з коштами, щоб ми змогли побудувати котикам дім. А в зоопарку немає коштів для того, щоб побудувати котиків, тому що котиків хтось сюди постійно підкидує. І ми збираємо гроші самі. Для того щоб ми змогли приготувати і побудувати для них дім. І спеціально для цього при вході зоопарк стоїть скринька, а також в нас є групи на фейсбуці і ВКонтакті. Це документ виданий музеєм Булгакова, котрий підтверджує, що кожен котик є справжнім нащадком кута бегемота.